Доброго різдвяного ранку, різдвяний цвірінь цього разу. Це розпаковка моїх різдвяних подарунків. Швидка, неочікувана навіть для мене самої, і уточнення, та в мене мокре волосся, щойно з душу, але чого воно таке, ви зрозумієте на останньому і головному подарунку. Різдво ми святкували з родиною мого хлопця, вона інтернаціональна, і подарунки в нас, хотіла сказати, відповідні, але нічого <laughs> інтернаціонального в них немає. Всі подарунки з мого вішліста, взагалі всі всім дарую, тільки з вішліста. Я знаю, що це, ну, в Україні також популярно, просто про всяке уточню, як це відбувається в Данії. Перший подаруночок це, хотіла сказати, що ладно, я спочатку відкрию. Розпаковщик з мене такий собі, в якій у 8 ранку. Лягла я спати не так давно, <laughs> насправді. Це серед... Ситуація, вона намагалася. Це сережки кільця. Я дійшла до висновку, що мені найбільше личать сережки кільця, але в мене вони всі з біжутерії, і вони темніють, і то завеликі, то замалі. Я відшукала в Пандорі ідеального діаметру, такі, щоб я їх могла носити на кожен день. У мене великі, красиві дуже кільця, але я їх не можу носити щодня, я не можу в них валятися в ліжку, це мені не дуже комфортно. Ці ідеальної просто ширини, діаметру. І я трошки переживала, давайте я вдіну, чого ж мені. Я переживала, щоб вони не здались мені замаленькими, але, повторюсь, вони мені потрібні на кожен день. Якось так, я дуже ним задоволена, і вони срібні, тож вони не будуть нищитись, словом, набагато довше живуть. У нас гігантська ворона сіла щойно на дах. Так, <laughs> такі вони сусіди. Це подарунок для жінки, яка у свої вішлісти додає постіль. Прекрасного дизайну, дуже мінімалістична. Постіль – це та річ, яку я завжди би купляла, але мені просто, чесно кажучи, шкода собі самі її купляти. <laughs> Тому я додала у вішліст, і мені дуже важливо, яка вона на дотик, щоб вона була натуральна. Ця пречудова, я про неї начиталась, додала і отримала, і дуже задоволена. Негайно зараз буде мінятись <laughs> постіль в ліжку. І ще в мене є олійка для тіла від Rituals, це моя улюблена червона колекція, якщо не брати до уваги. Блін, теперішня нова лінійка Інтуїція золота, може з нею посперечатись насправді. Також моя улюблена насправді це Йозакура, така фіолетова, лімітована, а ця улюблена класична. Олійка в мене була тільки в мініатюрці, і вона дуже добра для моєї дуже сухої шкіри. І я цього не знала насправді, просто помітила, що так вона спрацювала на мені класно. І вчора побачила, що тут ще й пише для сухої шкіри. Різдвяне диво.
До речі, в Данії цього року взагалі не було снігу, ну, в моєму регіоні, точніше, загалом в Данії був. І вчора перед святвечором, перед застіллям, я просто дивлюсь в вікно, а там пролітає сніг. А кілька годин до того ми розмовляли всі між собою, що ймовірність випаду снігу 0% просто. А він пішов. Оце для мене різдвяне диво. Його там, правда, було кілька <laughs> сніжинок, але все одно відчувалося як різдвяне диво. Це цукерочки Тофіфі і сертифікат на гроші. І головний подарунок найбільший від моєї любові, мого життя. Те, що я дуже сильно хотіла, але я думала, що він мені це не подарує, тому що я додала це в свій вішліст надто пізно. Начебто мені здавалось після того, вже як він замовив мені подарунок, а він мене обманув. І коли я тільки замовила, він додав, ви бачите, яка це гігантська коробка, як вона красиво переливається. Це стайлер для волосся. Я зараз спробую, щоб нічого не завалилось. Магнітна коробка, я не знаю, як я її викину, напевно, ніколи не викину, мені дуже-дуже шкода уже з ним прощатися. Це була інструкція. І ви щось бачите? Не бачите. Дуже тут багато різних насадок. Мені буде простіше показати ось так. Фен, який згинається, мені здається, є кілька таких популярних дуже фенів, які так згинаються, він прокручується і через це займає дуже мало місця і дуже сильний потік повітря, тобто швидко висушує. Можна регулювати температуру, напрямок, все взагалі, що душа забажає, дуже компактний. І, чесно кажучи, я дуже сильно повелась на дизайн, тому що він такий срібний, переливається, схожий трошки на цю коробку. Я просто дуже сильно його хотіла. І це було насправді для мене неочікувано. Багато насадок для... Я хочу робити укладки, власне, для чого я захотіла такий фен. В мене є звичайний фен. Хочу робити просто... Бути, знаєте, тією дівчиною, в якої завжди укладка на голові. Побачимо, що з цього вийде, і дуже мені хочеться вже цього вчитись. Почнемо з того, що я, скоріш всього, не буду використовувати, це дифузор, але хто зна, можливо, знадобиться для чогось. Це масажна щітка, і тепер найцікавіше — це насадка для потоку повітря, щоб створювати об'єм прикореневий. Це я щойно почитала, я не така... Я взагалі нічого про це не знаю, якщо чесно. Мене просто завжди я була задоволена своїм волоссям об'ємом, а тут захотілося якогось нового рівня. Я одній сережці. Це штука для завивок укладок теж об'єму. Це, здається, для того, щоб випрямляти волосся. Це завивка в різні боки. Це, не знаю для чогось, теж, напевно, об'єм, хвилі, щось таке. Ну і звичайний фен. Але цього, я не знаю, більш ніж достатньо. А! Власне, ось. <laughs> Я просто захотіла дуже сильно, дуже сильно захотіла поділитися цими різдвяними подарунками і негайно біжу жити своє Різдво. А, і власне, чого я з мокрою головою, бо я щойно її помила і вже хочу спробувати цей фен. Я не хотіла його пробувати перед тим, як відкривати, бо потім це все довше засовувати, це витрачається час. Звичайним не хотіла сушити, бо як же так, мені вже хочеться щось нове випробувати. Так що без зайвих слів, щасливого вам Різдва, бажаю вам його провести з найріднішими вам людьми, найдорожчими для вас. І щоб це пройшло в спокої, мирі і в домашньому затишку, в домашньому хюгі. Де б ви не були, дім всередині нас. Обіймаю крильця.